Аж не стямлюся од радості, що таки хвалити Бога, діждалася свого свята. Який же гарний жених. Сиділа, сиділа та зате висиділа. Молодий, образований, душка, як огірочок, як я улюблена, аж горить у мене все всередині, а серце тільки тьох да тьох. Не знаю вже тільки, чи доживу я до вечора, як тільки пригорну його, як ой-ой, здумаю, та ж тільки б скоріше. А от будуть усі заздрити, а я так під руку з ним, так тільки пхе, пхе, пхе. І шлейфом шелесть, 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 на Хрещатику такою панією сяду, та все по-модньому, по-французькому. Михайло Старицький "За двома зайцями".